Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати день такий привітання, цьому дому господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітає, хай нас Бог і П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітає, хай нас Бог і П П О всіх охороняє. Хай сміхається усім щастя й доля, що ви падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і Зе Се У захищають. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітаєм, хай нас Бог і П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітаєм, хай нас Бог і П П О всіх охороняє.